Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, 6 розділ. Я буду читати з 54 вірша. Євангеліє від Івана, 6 розділ, і я буду читати з 54 вірша. «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. І як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця, і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Амінь. Займайте свої місця. <clears throat> Сьогодні важливий день для нашої церкви і в цілому церков нашого братства, тому що ми звершуємо заповідь, яку залишив Ісус Христос. Да? Перша заповідь цієї весни 25-го року. І знаєте, заповідь, цей день – це зупинка в нашому житті, тому що часто воно, як я вже говорю, часто буває бурхливе, і тобі треба зупинитися і усвідомити, де ти і хто ти єсть. А інколи воно буває дуже тихе. Да? І щоб нам не заснути, ми собі нагадуємо, приводимо собі на пам'ять, хто ми є і хто для нас є Ісус Христос. Я прочитав Євангеліє від Іоанна, це місце, яке Ісус Христос говорить, проповідуючи в Капернаумі, а Він говорить: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня». Непросте місце. Це місце, ці слова Ісуса Христа стали камнем спотикання для євреїв, для тих, хто чули, для частини учнів, які сказали, хто може чути ці слова. Хто може чути і хто може вмістити ті слова, які говорив Ісус Христос, тому що вони були незвичними. Хоча, я хочу сказати, багато слів Ісуса Христа не розумів народ, і інколи навіть учні не розуміли тих історій, і Христос йому доводилося роз'яснювати, що Він мав на увазі, щоб вони могли зрозуміти. І знаєте, це дуже чудово, що ми маємо повноту Божого Слова. Повноту Божого Слова. Тому що якби ми просто прочитали цю історію, ми, мабуть, теж б сказали, ну, це якісь нерозумні слова. Пити кров, їсти тіло. Як це можливо людині 21-го сторіччя чи 20-го сторіччя, це щось незвичне. Але Ісус Христос, Він говорить, більшість богословів, вони вбачають тут момент церкви, і момент вечері Господньої. І сьогодні я хотів би, знаєте, підкреслити, кожен раз ми беремо якусь особливу істину із Слова Божого, і ми її підкреслюємо для себе, укріпляємося в ній. І сьогодні я хотів би, щоб ми побачили, що вечеря Господня – це як знак спільності, єдності з нашим Господом і один з одним. Вечеря Господня – це як знак спільності з нашим Господом і Спасителем і один з одним. І перше, як знак спільності з нашим Господом. Христос говорить: хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Дякую. Це, щас я скажу, щоб краще було вивести. Це 56-й вірш. 56-й вірш. Будь ласка, виведіть його. Той перебуває в мені, і я перебуваю в ньому. Дивіться, це момент єдності, спільності з нашим Господом. Вечеря Господня – це момент, коли ми собі нагадуємо, що ми не самотні, що ми не одні, що ми не самі від себе. Знаєте, як якась організація, яка створилася сама від себе, в неї є свої ідеї, в неї є свої плани, в неї є свої задуми. Христос говорить ні. Церква Господня, вона повинна усвідомлювати, що вона поєднана, вона являється цілісністю, вона перебуває в Ісусі Христі, і Христос перебуває в ній, і церква не може сама собі дати життя. Не може вона собі дати життя. Ми не можемо дати собі життя. Тільки Господь може дати оце життя. Нам нове життя, справжнє, вічне життя. Христос говорить, як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця. І той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Знаєте, щоб ми не думали про відрив. Десь ми в цьому світі, в цих проблемах, ми самі. Ні. Христос говорить, як Отець мене послав, і я живу через Отця. Так і той, хто споживатиме мене, житиме через мене. Споживатиме, це буквально буде одним цілим, поєднається зі мною. Як це можливо? Як ми можемо мати от спільність з нашим Господом? Да, безумовно, я вже говорю, це вечеря Господня, яка залишена. Це коли ми беремо цей хліб І ми говоримо, що це тіло Христа, і ми є частиною, ми є причасниками, приєднуємося. Це як взяти для того, щоб спекти хліб, треба взяти багато зерен. Я не знаю, скільки там в одному кілограмі цих зерен, але треба взяти декілька кілограм цих зерен, їх треба перемолоти в муку, замісити це тісто, і тільки після цього воно стане цим хлібом, одним цілим. Але до цього воно складається з тисячі і тисячі зернинок. З тисячі тисячі зернинок. І зернинка не може сказати, що я в собі, да, несу життя. Ні, це хліб, це цілісність. Вона несе життя, вона забезпечує. І Христос каже, я знаходжуся всередині, і тільки разом зі мною ви маєте цю єдність, ви маєте цю спільність, ви маєте цю силу, силу життя. Безумовно, вона неможлива, якщо ми не віруємо. Якщо ми не віруємо, немає в нас цієї живої віри, то ми не оживемо. Віра – це те, що нас пов'язує з нашим Господом. От я вже говорю про єдність, про те, що говорить Христос, що Він дає життя. І як нам з Ним поєднатися? Вірою. Слово Боже говорить, щоб вірою Христу вселитися в серця наші. Вірою Христу вселитися в серця наші. Перед цим говорив брат, що хто має сина, той має вічне життя. Хто має сина, да? І Христос, Він от уже на той час, живучи, ходячи серед ізраїльського народу, Він їм починає, знаєте, доносити, що Він є єдиний шлях. Тільки разом з Ним, поєднання з Ним, оця віра, єдність, вона буде приносити нам життя. Тільки разом з Ним ми поєднуємося. Без Нього ми не будемо мати життя. Щоб ми важливо усвідомили оцю єдність і спільність з нашим Господом. Послання до Ефесян, 3 розділ, я вже говорив ці слова, 17 вірш. Апостол Павло говорить, щоб через віру Христос уселився у ваших серцях, аби ви укорінені і засновані на любові разом з усіма святими, змогли зрозуміти, що це за ширина, довжина і глибина, і пізнавши Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнились ви всякою Божою повнотою. Щоб ми наповнились оцією всякою Божою повнотою.
Божої жертовності, Божої лагідності, вічного життя. Апостол Павло доносить, щоб через віру Христос оселився в наших серцях. По-іншому неможливо мати вічне життя, по-іншому неможливо мати спасіння, по-іншому воно не буде працювати. І я вже задав це питання, як же нам мати єдність з Ісусом Христом? Вечеря. Вечеря, вона показує, вказує на нашу єдність і спільність. Церква. Церква – це також Божий задум, який Він виконав в Ісусі Христі. І церква, вона якраз і є Його тілом. Церква і є Його тіло. Скажіть, тіло може існувати без духа? Без духа життя тіло може існувати? Воно не може існувати. Там повинен бути оцей дух, дух життя, дух спільності. І нам треба це побачити і усвідомити. Апостол Павло в посланні до Єфесян 4 розділі пише «Одне тіло», 4:4. Він пише «Одне тіло і один дух». Одне тіло і один дух. Тобто, розумієте, от тіло без духа, воно не зможе існувати. Треба, щоб Дух Божий був в цьому тілі. Тоді воно буде живим. Якщо без нього, тіло не зможе існувати. Як? Вірою вселитися в наші серця. І церква, вона якраз і йде, і є цим живим тілом. І далі він говорить, один Господь, 4:5, послання до Єфесянам 4:5. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх, і в усіх нас. Подивіться, знову, це єдність, це цілісність. Це єдність і цілісність з Господом. Якщо в людини є відрив від Бога, в неї немає віри, в неї немає, знаєте, цієї сили, цієї соку, який тече по ній, не може бути. Якщо людина поза церквою, якщо людина поза Христом, якщо людина не живе оцей Дух Христів всередині, вірою не війшов і не оселився Христос в серце, ця людина, на жаль, мертва. Ця людина, на жаль, мертва. І Христос говорить їм, Євангеліє від Івана, цей же розділ, 6 розділ, в 53 вірші написано так: «А Ісус сказав їм, знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя». Якщо ви не приєднаєтесь, не станете, не поєднаєтесь з Ісусом Христом, все життя, все інше даремно.
І, знаєте, от це тіло, воно знаходиться в цьому світі. І хоч ми, от дивіться, ми живемо в цьому світі і користуємося повітрям, користуємося водою, користуємося їжею, ходимо по цій землі. Але в той же час ми відокремлені від землі, правда? Ми можемо підпригнути, ми відокремлені. Життя є в нас всередині. І це тіло, воно відокремлене від світу. І воно поєднано з Ісусом Христом. В посланні до Коринтян апостол Павло дорікає, що деякі із християн, які увірували, залишалися приєднаними до того, що вони ходили і в храм, приносили жертви ідолам, і в той же час вони приходили в церкву і потім приймали участь у вечері Господній. І він їм дорікає, він їм говорить, каже, хіба ви не знаєте, хіба ви не розумієте, що коли ви їсте цей хліб, хліб вечері Господньої, він є тілом. Послання до Коринфян, 10 розділ, 16 вірша. Чашу благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба він не є спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми численні становимося одним тілом, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Буквально він говорить, ви є частиною. Оця спільність, церква. Церква – це спільність не тільки з Христом, але і з одним одним. Він говорить, нехай ваше тіло, нехай ваш дух, нехай ваш разум, він буде відділений для Господа. Для Господа, нехай він буде від'єднаний. Не приймайте участі. Він каже, ви не можете служити, ви не можете бути причасниками і служіння ідолам цього світу, і служіння Христу. Це, каже, неможливо. Тіло не може роз'єднатися, воно повинно бути одним цілісним. І він говорить, що незважаючи на те, що в тілі багато, багато членів, але все-таки воно залишається цілісним, одним цілим. Неможливо, щоб воно було розділене, щоб рука існувала окремо. Воно повинно бути поєднаним. Якщо ми подивимося в Старий Заповіт, це пророк Єремія, він пише про те, що Бог із своїм народом буде одним цілим, одним тілом. Книга пророка Єремії, 32 розділ, я прочитаю з 38 вірша.
Тоді вони стануть моїм народом. Єремія, 32 розділ, 38 вірш. Тоді вони стануть моїм народом, і я буду їхнім Богом. І дам їм єдине серце, і вкажу єдину дорогу, аби мали завжди переді мною страх на добро, як вони самі, так і їх діти після них. Дивіться, які чудові слова. Це спільність, це єдність. Я вже говорив, спільність і єдність з Христом, і спільність і єдність один з одним. І пророк говорить, що це звернення Слова Божі. Тоді вони стануть моїм народом, якби одним цілим зі мною, уже нерозривно. І я буду їхнім Богом, я буду з ними. Слово Боже говорить, вселюся в них і буду ходити в них, і буду ходити поміж них. Бог завжди Він себе не від'єднує від нас. Так само неможливо Ісуса Христа від'єднувати від церкви. Він з нами, Він поміж нас. І ці знаки, вони якраз говорять про Його присутність. І дам їм єдине серце, і вкажу єдину дорогу. Дам їм одне серце. Тобто, знаєте, як одне серце – це... От ми зараз сидимо з вами, і в кожного з вас серце б'ється по-різному. По-різному. У дітей серцебиття на десятки разів швидше. В середньому віці воно близько там 90 ударів на хвилину. Але в більш похилому віці воно б'ється як? Значно повільніше. Але Господь говорить, коли Він говорить, я дам одне серце, це якби я дам один дух, одну віру. Поєднані будуть, вони не будуть сумніватися. Знаєте, вони не будуть хитатися, як свого часу сумнівався, відступав ізраїльський народ. То підійде, то льнуть до нього, то відходять до нього, то знову повертаються, то знову виходять. Оце називається двоєдушничество або два серця. І апостол Павло, він докоряє також церкві, коли він говорить, що у вас не єдине серце, у вас не цілісне серце. Він каже, станьте одним Божим народом, незважаючи на те, що в тілі багато членів, але це одне тіло. Воно визнає Христа, воно вірує в Нього, воно слухається Його, воно кориться Йому, і воно єдине з нашим Господом. Воно єдине, воно поєднане з нашим Творцем. Без цього неможливо. Це вечеря Господня. Христос віддав себе, щоб відкупити собі народ. Відкупити собі народ, зняти гріхи. Він є голова церкви, еклезія, зібрання народу.
за якого Він помер. І Він невід'ємно поруч з нами. Вечеря Господня це говорить і це нагадує нам. Христос поєднаний із нами. Невідривно, невід'ємно, як одне ціле. І Слово Боже говорить, що я буду їхнім народом, я буду з ними, я вселюся в них, я буду ходити з ними, я дам їм вічне життя. Хто має сина, той має вічне життя. Ще один момент, про який би я хотів показати, щоб ми поговорили. Другий – це те, що вечеря Господня – це єдність один з одним. Це і є єдність один з одним. Ми можемо відкрити <clears throat> це ж послання апостола Павла до церкви в Ефесі, 4 розділ. Я прочитаю з першого вірша. «Отже, я, в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю і лагідністю, і довготерпінням у любові, підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру». Дивіться, це вже звернення до кого йде? До церкви. Він говорить до народу Божого. І він говорить, що для того, щоб у вас був єдність духа в союзі миру, єдність, спільність, цілісність, що потрібно? Покора. Покора. Тому що гордість, вона роз'єднує. Гордість, упертість, вона роз'єднує. Якщо я упрусь, от просто скажу, я не хочу, от я проти, як ото в тому мультфільмі «Баба Яга проти». Я буду созідати, чи я буду роз'єднувати церкву? Він каже, покора, лагідність, довготерпіння, любов, підтримка один одного. Якщо ми візьмемо тіло, воно без кісткової системи, воно не потрібно, да? Нам костяк потрібен. М'язи, вони поєднують. Всі кістки, всі суглоби, зв'язочки, вони все поєднують, це тіло. М'язи поєднують. Кровоносні судини, вони забезпечують постійний потік поживних речовин. Нервова система, нервові імпульси, вони передаються.
Вони передаються. І для того, щоб тіло, щоб я перед вами стояв, потрібно, щоб всі ці системи гармонійно працювали. Якщо із них якась відкаже, відмовить, я не зможу перед вами стояти, я не зможу говорити, я не зможу контролювати. Розумієте, що відбудеться? Повністю все порушиться. І тому він говорить, що якщо тіло не зможе, рука не буде підійматися, язик не буде говорити, гортань замовкне, не зможе працювати, кров перестане передавати поживні речовини. Якщо якась система перестане працювати в єдності, в гармонії, в цілісності, тіло перестане бути цілісним. Тому він говорить, що церква, ви, якщо не буде у вас цієї єдності і любові, він каже, єдності духа в союзі миру, ви не зможете. І каже, якщо в тілі це отакі от системи повинні працювати, то в Божому народу, в церкві повинні працювати покірність, лагідність, довготерпіння, любов, підтримка один одного. От що повинно забезпечувати зв'язок і функціонування системи. Якщо якась почне працювати по-своєму, окремо, цього не буде. І він закликає, намагайтеся, намагайтесь зберігати. Тому вечеря Господня – це спільність і єдність з Ісусом Христом, нашим Господом, який говорить, що я буду вас, я буду посеред вас. А також це єдність один з одним, як ті зернятка, як вино, воно ж не просто це, воно ж з виноградного плоду, а виноградний плід – це гроно, а гроно – це ягідки, які окремо. Але коли все ціло, то ти їх не в вині ти не відрізниш. Да? Де яка ягідка, яка більша, яка менша, яка солодша. Вони всі поєднані в одне ціле. І Христос говорить, що це вечеря Господня – це також єдність, спільність духа, поєднаний в одне тіло і один дух. Він про це нам наголошує. Тому, коли ми звершуємо вечерю, ми повинні радіти тому брату і сестрі, які стоять поруч з нами. Ми повинні радіти, підтримувати його, не принижувати, любити його, довготерпіти його і не відокремлювати, мати оцю єдність і спільність. Я бачу це в Слові Божому. Я дивлюся і бачу. Хай вечеря Господня, заповідь, в якій ми будемо звершувати участь, стане єдністю з нашим Господом, і хай вона стане єдністю один з одним. Амінь. Давайте помолимося. Великий наш Господь, Ти прийшов в цей світ, щоб віддати своє життя, для того, щоб ми мали життя. І без Тебе ми не можемо мати життя, або взяти його, або створити. Ми можемо тільки прийняти цей величний дар. Вселися в наші серця, живи в наших серцях, преображуй наші серця, щоб мати єдність з Тобою і єдність з народом Твоїм, з братами, сестрами, в єдності, в мирі, в одному дусі звершувати заповідь. Бо без цього неможливо. Славим Тебе, наш великий Бог. Амінь.